Вітаю всіх, хто бажає добра Україні і реформування її збройних сил, покращення її до козацького, упівського або європейського стандарту. А поки що маленька радянська армія під назвою Збройні Сили України воює з великою радянською армією під назвою Вооружённые силы Российской Федерации. По суті, керівництво, яке вийшло з одного і того самого військового навчального закладу, як наш головнокомандувач Сирський, так само, як їхній головнокомандувач. По суті, методи і моделі одні й ті самі. Нехай мене спробує переконати військовий фахівець, який прослужив більше 10 років в Збройних силах на офіцерських посадах, про те, що це не так. Я сьогодні наштовхнувся на канал, відеоканал в Ютубі Геннадія Прищепчук. Геннадій Прищепчук. Він там багато накидав своїх роздумів, і є один «Корупція в військах». Я два сюжети вирізав, зараз вставлю, але вони пов'язані. Його думка там розтікається по різних напрямках, але по суті одна й та сама. Коли він говорить про корупцію і про військове керівництво, він говорить про гроші. Бабло, бабульки, зелень. Тобто ота диявольська спокуса, яка залазить до кожного, до начальниці МСЕКа на Хмельниччині, до командира роти, бригади і далі, і далі. Тобто диявольська спокуса грошей, вона по суті влазить в кожну людину, яка отримує владу і гроші. Це дві найвищі спокуси. Я скажу, що я пережив ці дві спокуси, я знаю, як вони впливають, і це дуже важко з них позбавитися, це схоже щось на наркоманію. І <clears throat> тут Прищепчук каже таку штуку, що комбриг, який не перебуває в 20-кілометровій зоні, він фактично не розуміє суті, що відбувається, ну, грубо говоря, йому плевать на тих, хто погибне. У нього є циферки, у нього є своє особисте.
Що ті ж самі комбриги, які там один одного десь заміщають, хтось іде на підвищення, хтось туди, ротація якась у них там відбувається. У військових же ж нема ротації, а в них постійна якась хитра ротація з полковника в генерали, потім туди, з одного штабу в інший. І ці великі люди з великими погонами, як про них кажуть, вони не знаходяться в зоні, в 20-кілометровій зоні, в 40-кілометровій зоні. А я думаю, вони мали, я так вважаю, і військові так вважають. Комбриг, якщо він не в 20-кілометровій зоні, він не має жодного розуміння, що там твориться.
А далі Генадій Прищепчук каже про уже цю хворобу, яка заражає, як інфекція коронавірусна, заражає наших офіцерів. І чомусь цікаво, що вже він і багато хто розділяє слово "військові" і слово "генерали", офіцери на окремі дві касти. Хоча військовослужбовці, військові — це одне й те саме. Люди з погонами, люди зі зброєю. Так, якісь блондинки, журналістки, перше, хто побачили людей у формі, вони не понімали, що воно таке офіцер, що воно таке солдат, що воно таке артилеріст, що воно таке поліція. Військові, какие-то там военные бегают. Тобто, але з часом в суспільстві трансформувалося слово "військові" у слово "мобілізовані", у слово "солдати", у слово "рядовий солдатський склад", у слово "наші хлопці". А от слово генерали, офіцери і полковники, воно зараз відділяється від слова "військові". А це насправді так відбувається, тому що стати генералом-полковником не обов'язково бути військовим. Можна купити це звання. І як колись було в царській армії, в 14 років вже він лейб-гвардії лейтенант, бо він син там князя чи там графа. І таким чином, от ця олігархічно-кланова буржуазна республіка під назвою Друга Українська Республіка, вона називається зараз Україна, вона намагається творити ото, що вже люди покинули давно у Франції, навіть в Росії 100-200 років тому. Тобто господа офіцера і полковники, які нічого не розуміють, але в них дворянський титул, вони його купили. От це розуміння того переходить зараз у рядовий, не рядовий, а у молодший лейтенантський склад, молодший офіцерський склад. І він говорить зараз про командирів рот і взводів, які точно так же, нахиливши голову, по-холуйськи збирають бабло і бабульки грошенятка для своїх полковників.
Ротний пояснює взводним там. І це знімається все, хлопець з коліна знімає. Він говорить, що якщо ми не будемо збирати кошти, у нас не буде ротної каси, то нас запруть в окопи. Це брехня може, так? Може, це неправда? А я вам скажу, що це правда. Тому що гроші з військових збирають з перших днів практично війни. Як тільки оце все вони очухалися, як тільки вони зрозуміли, що на цьому можна заробити, вони збирають з військових. І ви знаєте прекрасно, що військовому, щоб піти в відпустку, потрібно заплатити. Було 10 тисяч за 10 днів, потім 16 тисяч за 10 днів, там, і воно росте, росте, росте. І постійно треба дати. Постійно треба дати, бо наверх треба нести.
Це ганьба України. Це ганьба Другої Української Республіки. Тому що поняття офіцерської честі має бути вище за гроші. А жадний хуторянський хахол, про якого говорить давно путінська пропаганда, ну це на рівні там побутовому, він проріс отой із нашого шкільного підручника, не пам'ятаю, хто написав, ой, про цих, що помиралося, ягняток рахував. Оце жадне, оте куркульсько-хохляцько-хуторянське, таке мелочне, воно грошенятка. Ця людина не є офіцером, ця людина не може бути елітою нації, ця людина не може керувати. Вона рано чи пізно приведе до загибелі, як загинули всі інші народності, які були тисячу років тому на цій землі. Коли між честю і грошима вибираються гроші. Тому це біда і це є проблема, про яку треба говорити. Честь і гроші. Офіцер і бізнесмен – це дві абсолютно протилежні речі. Але в нашій країні поки цього нема.
В нас сьогодні полковники і генерали, на жаль, формують бригади за принципом номер один – це ті, хто не буде воювати, але можуть заплатити. От їх в першу чергу потрібно брати в бригаду. Чому? Тому що <clears throat> це ті, хто буде їх кормити. І, на жаль, я не кажу, що у всіх, але практично у всіх бригадах є маса людей, яка не воює, але яка є в будь-якій бригаді. Оця маса платить і нормально платить командирам.